Йду до того, <clears throat> що дивився в останньому відео весною. Бджоли злетіли, так і не знаю причини чого. Ой, заросло все так. Води багато. Чобіт один пробитий. Не знаю, чи лопнув. Ця груша. На груші він. Такі якісь сліди є, хтось ходив. Травичку поприминав. Що воно тут? Я був. Немає. Немає, бо як видно, бо як є, воно здалеку видно. Відразу рухи. Та й вже й око набите таке, що немає. Не прилетіли. Тихо, глухо. Жаль. Ну все, буду їхати.